Операція у Курській області. Збройні сили України контролюють тисячу двісті п'ятдесят квадратних кілометрів і, власне, дев'яносто два вже населених пункти. Це оприлюднив таку інформацію президент України. Давайте ми буквально послухаємо Володимира Зеленського і продовжимо потім нашу передачу.
Українські воїни продовжують захисну операцію у визначених районах Курської області. На сьогодні наші сили контролюють більше ніж тисячу двісті п'ятдесят квадратних кілометрів території ворога та дев'яносто два населених пункти. Триває зміцнення наших позицій, стабілізація визначених районів і, що дуже важливо, поповнення обмінного фонду для України. Загалом ця операція стала найбільшою нашою інвестицією у процес звільнення українців і українок з російського полону. Ми вже здобули найбільшу кількість російських полонених за одну операцію. І це вагомий результат, і це одна з наших цілей, і наші дії продовжуються. І, звичайно, ми поки не можемо говорити публічно про те, які саме підрозділи задіяні у визначених районах Курської області, але я вдячний кожному підрозділу. Я хочу подякувати від нас всім, від нас всіх нашим воїнам.
Ну і про публічно <laughs> не треба про це говорити, пане президенте. Ми краще, вірніше, не те, що краще, ми продовжимо публічно обговорювати ту проблему, яку пан Кінах знає, ну, просто досконало, бо він, ну, роками цим займався, і ті посади, і ті е, щаблі, які він обіймав, ну тут просто, знаєте, ще, ще дійди до такого рівня, до якого дійшов Анатолій Кирилович. Український бізнес різко сповільнив темпи відновлення. Про це свідчить щомісячне опитування підприємств Інституту економічних досліджень і політичних консультацій. Основна причина – проблеми з електрикою. Давайте ми послухаємо, Анатолій Кирилович, синхрончик, а потім ви прокоментуєте оце перебої оці, як вони впливають.
Майже вдвічі скоротилася частка підприємств, що працюють на повну потужність. Це один із сигналів, що затримується відновлення в короткостроковій перспективі. Єдине, що практично не змінилося, це частка підприємств, які не працюють.
Анатолій Кирилович, прокоментуйте, тому що одна справа просто робити або не робити, тут іще ж електрика то є, то немає. Оце ще момент. Прошу, будь ласка.
На підтвердження того, що російський агресор цинічно і злочинно робить спроби зруйнувати всі сфери життєдіяльності, це та ситуація, яка склалася сьогодні в енергетичній сфері України. Ворог зруйнував на цей час біля п'ятдесяти відсотків всіх наших потужностей генерації електричної енергії. У нас до повномасштабного вторгнення загальна потужність була біля вісімнадцяти гігават, зараз залишилося вісім дев'ять. Це практично вся теплоенергетика ТЕС на рівні дев'яносто три — дев'яносто п'ять відсотків, це більше, ніж сімдесят відсотків гідроенергетики. Це Запорозька атомна станція, яка найпотужніша в Європі, шість атомних блоків, яка давала в загальному обсязі генерації України мінімум двадцять відсотків. І це створило величезну проблему дефіциту електричної енергії. Це питання за межами, в тому числі національної енергетичної безпеки. І однозначно уряд всі ми разом повинні максимально зробити все, щоб мінімізувати ці наслідки, особливо перед початком вже осінньо-зимового періоду.
І опалювальний сезон. А як це можна зробити?
Бізнес відчув.
Реально?
Це в першу чергу чітка робота, яка повинна в першу чергу бути основана на постійному діалозі як центральної, так і місцевої влади з бізнесом, mm. з громадами і пошук в кожній ситуації методів мінімізації. Це питання чітких оперативних ремонтів, те, що можна зробити в поточній ситуації. Це проблема, яка стосується необхідності втілення розподіленої генерації з тим, щоб диверсифікувати загрози. Це питання, які стосуються чіткої роботи по постачанню, включаючи особливі умови. Це все критичний імпорт, це повинна бути коротка стежка з нульовим П Д В, з нульовим митом, з тим, щоб можна було б забезпечити генерацію на місцях. Це, безумовно, відновлені джерела, в першу чергу сонячна, частково вітрова.
Ну так, так.
І це, безумовно, жорсткий контроль за ефективністю використання ресурсів і фінансовими потоками. Бо те, що ми чуємо ці корупційні скандали, в тому числі в енергетичній сфері, за такі речі, я хочу сказати відкритим текстом, корупція в умовах війни в всьому світі розглядається як мародерство, як злочин.
Та ви праві, абсолютно.
А за мародерство і злочин в умовах війни покарання повинно бути швидко, незалежно від посади, статусу і політичного кольору. І тільки так,
А про що ми вам з вами перед передачею говорили, що факти то виявляють, до суду навіть доходять, потім домашній арешт, якісь застави.
на жаль, на жаль.
І де та людина, Анатолій Кирилович?
І це бачать наші союзники, і це, особливо це бачить наше суспільство. І оцей комплекс заходів повинен бути задіяний негайно на випередження. Ми двадцять дев'ятого серпня розглядаємо на цільовому засіданні антикризового штабу за участю урядових, парламентських структур, Ради національної безпеки і оборони стан підготовки до осінньо-зимового періоду. Всі ці питання детально будуть ще раз сформульовані і запропоновані разом уряду, парламенту негайно задіяти, бо це питання має в своїй основі і дуже великі загрози гуманітарної катастрофи. Вже сьогодні ті люди, які бачать, що в них немає перспективи пройти зиму в таких умовах, вже збільшується потік виїзду наших людей за кордон. І це знову ж чергова втрата людського нашого потенціалу. Ну і, безумовно, це повинно бути не просто ситуативні антикризові дії, це повинна бути робота, яка спрямована на середньострокову перспективу. Це відновлення теплової генерації на, генерації на сучасних стандартах, це неприпустимість використання тих же коштів на так зване будівництво нових блоків на Хмельницькій АЕС, які можуть бути при самому кращому варіанті через сім-вісім, а то й десять років. Mm-hmm. Сьогодні необхідно сконцентрувати всі ресурси, і державні, і приватні, і допомогу, інвестиції на зміцнення енергетичної безпеки, бо це питання дуже чутливе, і от ті настрої бізнесу, про які ви сказали, вони також мають відношення до цієї ситуації, бо ціна кіловата, який виробляється на генераторах, <laughs> мінімум з урахуванням вже останніх акцизів на паливо, це також чергова дурниця. В цих умовах підіймати акцизи на нафтопродукти – це нещадний удар по конкурентоспроможності бізнесу, нашої економіки і рівню життя людей. Так от ціна кіловата на генераторах досягає до двадцяти гривень за кіловат.
Я дивуюсь іншому.
І це все йде в собівартість продукції, це йде в інфляцію. Це знову ж б'є по платоспроможності і доступу до цих послуг і продукції.